У Здолбунові бездомні собаки нападають на людей та роздирають свійських тварин. Принаймні у цьому переконує мешканець районного центру Константин Жабчик. На його дружину неодноразово нападали безпритульні пси, а нещодавно вони розірвали у господарстві здолбунівчанина 9 кролів.
Собаки пролізли і розламали ці дверці, повідривали цю фанеру, проникли через цю дверку, потім у цю дверку, і 9 кролів розірвали, і положили їх тут у ряд.
Вранці проснулася, вийшла на двір. Осторопіла, дивлюся, що це таке. Кролі лежать, думала, що чоловік раніше за мене встав, побив чи що? Але ж дивлюся, не похоже на таке, похоже зовсім інше. Я геть розгубилася. Не зрозуміла, що це, якась чукодабра, чи що напало. Десь таке може повіймати кролі з клітки, то ще й поскладати. Ну, не так, не гарно, а як там вийшло.
Спершу люди були не впевнені, що кролів розірвали собаки, але потім самі у цьому переконались.
То було вранці, а ввечері я на кухні там щось собі роблю, але чую, хтось по дворі ходить. Я виходжу, дивлюся, знов, дивлюся собаки. Такий білий собака, красивий хвіст, такий, те саме, я на його фонарика свічу, до нього говорю, він ноль. І через забор перескочили. То я ж тоді точно, остаточно зрозуміла, що це були собаки. І в цієї ночі, минулої ночі.
Родина ще з молоду займається кролівництвом. Спершу тримали 60 свійських тварин, зараз їх є лише 5. Частину роздерли собаки, інших господар продав. Тих, що залишились, здолбунівчанин береже як зіницю ока, адже хворіє на цукровий діабет і потребує дієтичного харчування.
Було 40 кролів у всіх цих клітках, там ще за теплицею є клітки, 40 кролів, а з осені було 60 кролів. І ці серед ночі ми з дружиною мусили поносити там у стару хату, там до нас свині стояли, і розмістити там цих кролів.
Чоловік хоче, аби йому компенсували збитки за знищених кролів. Написав заяву у міліцію, втім ніяких результатів поки немає.
По риночній ціні кролів, кожен ці кролі великани, він важив кожен по 5 кілограмів ваги. От. І по 200 гривень важив, коштував кожен кріль. От. Тільки по кролям збитки складають 1800 гривень. Районний начальник міліції підписав мені, що немає складу злочину.
Начальник Здолбунівського райвідділу міліції Юрій Зіліцький у телефонній розмові пояснив, що тут і справді немає складу злочину, адже собаки безпритульні. І даними питаннями займається не міліція, а міська рада.
Він хоче їм не компенсувати. Ну, а хто ж йому буде це компенсувати? Він в суд не звертався.
А навіть якщо суд, то це ж бродячі собаки. Свійська тварина, да, ми склали протокол по 154 статті. Допустим, це якийсь там ротвейлер був би, там хазяйка була тої собаки. А це ж бродячі собаки. Вони зайшли, розірвали його кролів. То яка, скажімо, який тут, скажімо, є злочин?
У міській раді про Константина Жабчика знають, кажуть, чоловік жалівся неодноразово.
Я думаю, що це йому порвали не бродячі пси. Навіть якщо і бродячі, то значить дуже погано було закрито, бо фактів інших в нас в місті немає. Ні в одного пана Жабчика є кролі, а порвав тільки в нього. Він такий дуже мнітільна людина, дуже специфічна, йому просто треба укріпити клітки або зробити дуже хорошу огорожу.
Втім, проблема безпритульних псів у Здолбунові справді існує. З початку року пси покусали вже 20 людей.
Їду на велосипеді часом чи пішки йду, то собаки ж вискакують і біжать за тобою. А це на днях йшла по Шевченка, йду на обід. І собі спокійно в одну сумку на плече, другу пакет, сумку чорну несу в цьому. Продуктів набрала. Собі йду, тут собака вискакує, добре, що не за мене, а за сумку. Порвав сумку мені.
Місто планує виділити землю для будівництва собачого притулку, але він проблему не вирішить, адже забезпечення буде лише для 40 тварин, а потреба є у 300. Тому у посадовців є своє бачення, як здолати проблему.
Така кількість тварин непідйомна не для нашого бюджету, я думаю, що навіть і не для рівненського бюджету. Тому, я вважаю, має бути єдиний вихід. Собаку відловили, ветеринар оглянув. Якщо собачка маленька, гарненька, в інтернет викинули фотографію собаки. Якщо за місяць її ніхто не взяв, значить собака має підлягати усипленню.